тридцять перше серпня – святкова лінійка у Городоцькому ліцеї номер один. Серед педагогів освітнього закладу – вчителька з Енергодару. Вона задумливо дивиться удаль, а перед очима у неї її школа, її клас. Вона згадує своїх учнів, свій кабінет фізики, свої стенди.
Вони сказали, видели, зробили мої лаборантське, там вже Рос-, ну, Росія зробили ремонт, видите ли, там, що їм не хватало, ну, у мене трохи з криші капало. А оці всі, все, стенди всі повикидали.
До двадцять четвертого лютого Марія Микитенко, родом із Городоччини, була абсолютно щасливою людиною. Вона допомагала дітям, бавила онуків та викладала фізику своїм улюбленим учням. А ще разом з подругою подорожувала українськими містами, як виявилося згодом, саме тими, які сьогодні чи не найбільше постраждали від російських окупантів.
У нас була можливість, ми отримали гроші, ми могли їздити, ми могли, у нас все було. І прийшли якісь ете, освобождати.
Визволителі звільнили пані Марію та інших мешканців Енергодару від нормального життя, від можливості їздити вільно по місту і подорожувати за його межами, від звичних продуктів харчування, від усього. Вони окупували українське місто, що на Запоріжжі, в ніч з третього на четверте березня, щоправда, з третьої спроби.
Тут вони зупиняються, а тут толпа стоїть. Толпа стояла, тобто я не знаю, скільки тисяч там було. І от перший день вони їх зупинили. Другий, так три дні вони їх зупиняли.
Потім містяни почали жити у страху, годинами стояти в чергах до магазину та шукати серед перехожих ворогів. І хоча росіяни рідко ображали мирних мешканців, принаймні у перші три місяці повномасштабної війни, жити під прицілом було надзвичайно важко.
І спочатку вони приїхали так тихо, як будто нічого не случилось. От у нас же, нас же не так, як Маріуполь бомбили. Ні, ніхто нічого не робив. Вони зайняли атом, все. І город не, ну, не зачіпали. Не зачіпали. Ні, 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 ні. Вони спочатку, вони спочатку просто їздили. Даже флаг спочатку повисів наш пару днів.
дев'ятого березня з Енергодару вдалося виїхати доньці та онуку Марії Степанівни. Вони поїхали за кордон, а пані Марія із сином залишилися у рідному місті. Та згодом жінка не витримала життя в окупації і наприкінці травня виїхала з блокадного міста.
Я, я не могла, я хотіла оттуда, от як ото повітря таке, от немає нічим дихати там, з цими флагами, коли вони ще вивісили вже свої флаги, це вже все, капець повний. Но ще поки ж, поки я там була, там було тихо. Я просто, но, даже оця тиша, це тиша, це якась убійственна тиша.
Проїхавши незліченну кількість ворожих блокпостів і доїхавши до території підвладній Україні, її переповнювало відчуття свободи.
Е, я пере-, проїхала блокпости оці всі, ще з кішкою їхала. У мене, мене Мурка моя, Мурка єлі там А ми проїхали, чинно з ними розмовляли на російській мові. Здравствуйте, до свидания. Счастливого пути нам желали.
Після трьох місяців життя в окупації пані Марія повернулася на Городоччину, зупинилася у батьківському домі у селі Скіпче.
Все рівно, тут тихо, тут спокійно. Тільки дуже, я ж кажу, для мене перше вересня я, я просто пригадувала е, лица своїх дітей, яких я на перше вересня не, по- ну, вже не побачу. Десяті класи мої, які одинадцятими стали.
Тепер вона вчителька Городоцького ліцею номер один, викладає уроки наразі дистанційно і вже має плани облаштувати сучасний кабінет фізики у Городоцькому ліцеї.
Дітки мені подобаються, вони е, всі, всі стараються.
А поміж уроки пані Марія згадує рідний Енергодар. Впевнена, що недовго там сидітимуть окупанти. Наші З С У скоро звільнять кожне українське місто і встановлять там синьо-жовтий прапор.